Це мерія Мадрида, популярне серед туристів місце. Останнім часом не лише сама будівля притягує до себе увагу. Вже декілька тижнів тут засідає новий мер міста, лідерка лівого протестного руху «Аора Мадрид» Мануела Кармена. Під час передвиборної кампанії її підтримала партія «Подемос», яка вважається аналогом правлячої в Греції СИРІЗи, і яка так само виступає проти жорсткої економії та обіцяє боротися за економічну рівність.
Sí tenemos mucha ilusión de cambiar las cosas, pero que no eso en absoluto nos pone en una posición de imprudencia o de hacer cosas temerarias o de no cumplir con nuestros deberes institucionales.
Звичайно, ми хочемо багато чого змінити. Але давайте не будемо безвідповідальними, ми не хочемо налякати людей. І, звісно ж, ми дотримуємося принципів Конституції.
Somos totalmente conscientes de cuáles son nuestros deberes institucionales.
Штаб-квартира лівої партії «Подемос» у Мадриді. Незважаючи на симпатії до грецького прем'єра, тут кажуть про істотну відмінність між Грецією та Іспанією.
Nosotros venimos reflexionando sobre el tipo de estrategia económica que deberíamos desarrollar.
Ми піклуємося про правильну економічну стратегію. Є великі відмінності між країнами, тож ми йдемо своїм шляхом.
Constatamos que las diferencias son importantes y seguramente eso haga plantear estrategias distintas.
Втім, враховуємо найголовніше – надати людям можливість голосувати з приводу ключових економічних і політичних рішень.
Pero al margen de eso hay una constatación evidente, que es
У свою чергу, правляча в Іспанії консервативна партія критикує своїх політичних конкурентів.
Estos son modelos antipolíticos que pasan, como digo, en muchas partes de Europa, que no tienen claro cuál es su proyecto y solo quieren alcanzar el poder.
У багатьох країнах Європи є такі антиполітичні моделі, і зовсім не зрозуміло, що вони можуть запропонувати. Вони прагнуть лише влади і, здобувши її, підривають самі інститути влади.
Y dan miedo, porque desde el poder lo que sí que nos demuestran a todos es que vacían las instituciones desde dentro.
СИРІЗА – найкращий тому приклад.
Y el caso más notorio es el de Syriza en Grecia.
Кілька років тому Іспанія теж переживала економічну кризу, але завдяки допомозі Євросоюзу та заходам жорсткої економії ситуація поліпшилася, тому не всі іспанці підтримують курс Греції.
Греції потрібно багато чого змінити, але на неї сильно тиснуть ззовні.
Я на боці Греції. Вони проявили мужність, якої немає в інших.
Мені не подобається поведінка греків. З моєї точки зору, це неповага до інших країн.
Сьогодні економічне зростання Іспанії наближається до 3%. Наприкінці цього року службовцям відновлять 13-ту зарплату. І хоча режим економії дався іспанцям нелегко, нині він демонструє вже перші позитивні результати.